Примусила забути про тимчасові труднощі.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Vodafone, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Vodafone – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Vodafone.
Тату, в тебе горло болить?
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Доброго ранку, сонечко, прокидайся та зроби цей день яскравим та соковитим. Наповни його енергією вітаміну С разом з улюбленим стовідсотковим апельсиновим соком Сандора. Сандора. Апельсиновий стовідсотковий сік.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Не пропустіть наші неймовірні знижки в Юск до Black Friday. Знижки від тридцяти до сімдесяти відсотків на ковдри та подушки. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті лише за шістсот гривень, знижка сімдесят відсотків. А також знижки від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків на матраци та топ-матраци. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Вона здатна на все, щоб помститись ворогу. Дивись оригінальну версію без цензури найкасовішого українського горору «Конотопська відьма».
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Я та моє волосся стикаємося зі стресом, тож нам обом потрібно залишатися сильними. Шампунь Gliss від Schwarzkopf. Спробуй наш найкращий догляд для більш пружного та сто відсотків міцнішого волосся без обтяження. Шампунь Gliss від Schwarzkopf для різної тебе.
Експериментуй з кольором, а не зі стійкістю. З помадою Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York. Глянцевий фініш, насичені відтінки до шістнадцяти годин стійкості. Спробуй Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York.
Нова ера почалась.
Щоп'ятниці.
Вам сподобається. Стежте за часом.
О дев'ятнадцятій. Високе мистецтво видовищ чекає на тебе. Від класики Голлівуду.
Я повернуся.
Почнемо. До найсвіжіших кінохітів.
Приємного відпочинку.
Імперія кіно. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Black Friday в Епіцентрі та новій лінії. Тобі світять мільйони балів та економія до сімдесяти відсотків.
Раніше ж все пам'ятала. Сценарії свої і чужі, але стрес наздогнав і все. Стала забувати, втрачати увагу, та це змінилося завдяки Аксональ. Аксональ поєднав гінкго білобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Колеги в захваті. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і <laughs> скільки у мене підписників в Інстаграм. Почуваю себе майже геніальною. Аксональ для швидкого розуму та гарної пам'яті.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Не пропустіть наші неймовірні знижки в Юск до Black Friday. Знижки від двадцяти до сімдесяти відсотків на новорічних гномів. Наприклад, новорічний гном із регульованою висотою ніг лише за чотириста сімдесят п'ять гривень. Знижка сімдесят відсотків. А також знижки до шістдесяти відсотків на офісні столи та стільці. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів?
А можна, щоб просто лікувало?
Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Кумедні моменти у скажених сусідах, трагедія війни у хазяїні та моторошна містика у Конотопській відьмі. Дивись українське від комедій до жахів.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс допомагає.
Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Коригування проявів недосконалості чутливої шкіри не завжди закінчується вдало. Забудь про це. Нова сироватка Мікса, саліцилова кислота та ніацинамід. Розроблена для чутливої шкіри, протестована під дерматологічним контролем. Коригує прояви недосконалостей та дбайливо до твоєї шкіри. Нова сироватка від Мікса. Доповни свою рутину догляду. Мікса – експерт з чутливої шкіри.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Хепілор льодяники для горла.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Зустрічай оновлений квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т два. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
Я хотів добровольцем піти, але не можу вбивати.
Прем'єра. Боротися без зброї.
Ті, хто прийшли на наші землі, не орки.
Його правило.
Вони набагато гірше.
Але ця війна не має правил. Шлях на два плюс два.
Т С Н. Особливий погляд.
Те, що ми бачимо в Росії, це історія безкарності, і нам потрібно розірвати це коло.
Як Україна та світ судитимуть диктатора Путіна.
Це не просто папірці, вони ґрунтуються на доказах і були підписані суддями.
Більше ста сорока тисяч військових злочинів.
Ці люди не розуміли, за що така атака саме на них.
Ексклюзивне розслідування Т С Н.
Це майже тонна вибухівки.
Унікальні експерти та свідки.
Щодо цього факту у нас є доказ від десяти країн.
Усе про справу, яка змінить історію.
Трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії ніколи не було.
Трибунал для Путіна. сьомого грудня о двадцять третій на один плюс один Україна.
Це клуб одного відсотка.
Завтра о двадцять першій.
На що будете витрачати виграш?
Відкрию свою театральну студію. Хочу, щоб діти військовослужбовців займалися безкоштовно.
Хто занадто голодний, щоб думати?
У мене піднялось давлення.
Любите накрутити себе?
Накрутити вообще, як блендер, міксер.
Хто стане найкмітливішим цього тижня?
Що? Хтось взагалі дійде до фінішу?
Клуб одного відсотка. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Неймовірна вигода. Форель норвезька шматок охолоджений всього чотириста шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Метро. Більше це менше. Для бізнесу та дому.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Водафон, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? Хоча роби, що заманеться. Додай смаку.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів Б шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Вона здатна на все, щоб помститись ворогу. Дивись оригінальну версію без цензури найкасовішого українського горору «Конотопська відьма».
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Коли сім'я хворіє на застуду або грип, окей, пошук, що нам робити?
Прийміть антивірусин, протизастудин, сопливитерин, скоротити шлях. Ергоферон – це комбінація противірусної, протизапальної дій в поєднанні зі зміцненням імунітету. Ергоферон – перший у сезон застуд та вірусів.
Ах, жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами семи трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
При діареї приймайте Ентерожерміна. Деяким іншим пробіотикам важко долати кислотне середовище шлунка, в той час як до дев'яноста шести відсотків смарт-спор у складі Ентерожерміна досягають кишечника живими для полегшення симптомів діареї. Ентерожерміна – розумний вибір для відновлення та захисту мікрофлори кишечника.
Алло, Олег, у Комфі вже чорна п'ятниця. Алло, Оксана, вже чорна п'ятниця в Комфі. Алло, Ігор, моє прізвище палити, кінь палити.
На жодне свято тварина не подарунок. Клуб «Чотири лапи».
Експериментуй з кольором, а не зі стійкістю. З помадою Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York. Глянцевий фініш, насичені відтінки до шістнадцяти годин стійкості. Спробуй Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною. Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна. Завтра о двадцять першій.
Це клуб одного відсотка. Разом зі мною сто фантастичних гравців. Я знаю, що ви не пройшли співбесіду в ГУР. А може й пройшли, так?
Державна таємниця.
Як це взагалі відбувалося? Ви приходите і кажете, так, ГУР, я хочу до вас, чи як?
Ні, я не приходила. Я...
За вами прийшли? Ви організовуєте квізи самостійно?
Так.
А у нас складно?
На даний момент ні.
Це ви скажіть людям, над якими не горить світло.
Хто стане найкмітливішим цього тижня?
Яка українська страва тут зайва?
Клуб одного відсотка. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Нова ера почалась.
Щоп'ятниці.
Вам сподобається. Стежте за часом.
О дев'ятнадцятій. Високе мистецтво видовищ чекає на тебе. Від класики Голлівуду.
Я повернуся.
Почнемо.
До найсвіжіших кінохітів.
Приємного відпочинку.
Імперія кіно. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Т С Н. Особливий погляд.
Те, що ми бачимо в Росії, це історія безкарності, і нам потрібно розірвати це коло.
Як Україна та світ судитимуть диктатора Путіна.
Це не просто папірці, вони ґрунтуються на доказах і були підписані суддями.
Більше ста сорока тисяч військових злочинів.
Ці люди не розуміли, за що така атака саме на них.
Ексклюзивне розслідування Т С Н.
Це майже тонна вибухівки.
Унікальні експерти та свідки.
Щодо цього факту у нас є докази від десяти країн.
Усе про справу, яка змінить історію.
Трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії ніколи не було.
Трибунал для Путіна. сьомого грудня о двадцять третій на один плюс один Україна.
Настала твоя п'ятниця. В Єва та Єва ю ей.
Економія до п'ятдесяти відсотків на всі зимові колготки Вів'єн Петі.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А ти? А я сніжинкою.
Привіт, Сніжинко. Як ти?
Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Ролі змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Разом ми зможемо. Vodafone.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак. Кумедні моменти у скажених сусідах, трагедія війни у хазяїні та моторошна містика у Конотопській відьмі. Дивись українське від комедій до жахів.
Завжди є щось нове на Київстар Т В.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів Б шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Закладений ніс не дає дихати? Морська вода Маример для розблокування закладеного носу, очищення та м'якого промивання. Маример. Море дихання.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Якобс Крьонун. сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави.
Якобс. Кожна мить безцінна.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д три ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д три – вибір, якому довіряють. Декрістол Д три.
Раніше ж все пам'ятала. Сценарії свої і чужі, але стрес наздогнав і все. Стала забувати, втрачати увагу, та це змінилося завдяки Аксональ. Аксональ поєднав гінкго білобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Колеги в захваті. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і <laughs> скільки у мене підписників в Інстаграм. Почуваю себе майже геніальною. Аксональ для швидкого розуму та гарної пам'яті.
Клуб одного відсотка. Завтра о двадцять першій.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол шампунь для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді ще теплішою стає зимова ніч, а свята наповнюються єдністю і вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Нова ера почалась. Щоп'ятниці.
Вам сподобається. Стежте за часом.
О дев'ятнадцятій. Високе мистецтво видовищ чекає на тебе. Від класики Голлівуду.
Я повернуся.
Почнемо. До найсвіжіших кінохітів.
Приємного відпочинку.
Імперія кіно. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною. Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна. Т С Н. Особливий погляд.
Те, що ми бачимо в Росії, це історія безкарності, і нам потрібно розірвати це коло.
Як Україна та світ судитимуть диктатора Путіна.
Це не просто папірці, вони ґрунтуються на доказах і були підписані суддями.
Більше ста сорока тисяч військових злочинів.
Ці люди не розуміли, за що така атака саме на них.
Ексклюзивне розслідування Т С Н.
Це майже тонна вибухівки.
Унікальні експерти та свідки.
Щодо цього факту у нас є докази від десяти країн.
Усе про справу, яка змінить історію.
Трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії ніколи не було.
Трибунал для Путіна. сьомого грудня о двадцять третій на один плюс один Україна. Завтра о двадцять першій.
Це клуб одного відсотка. Разом зі мною сто фантастичних гравців. Я знаю, що ви не пройшли співбесіду в ГУР. А може й пройшли, так?
Державна таємниця.
Як це взагалі відбувалося? Ви приходите і кажете, так, ГУР, я хочу до вас, чи як?
Ні, я не приходила. Я...
За вами прийшли? Ви організовуєте квізи самостійно?
Так.
А у нас складно?
На даний момент ні.
Це ви скажіть людям, над якими не горить світло.
Хто стане найкмітливішим цього тижня?
Яка українська страва тут зайва?
Клуб одного відсотка. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Скрррр. Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Додай смаку.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком!
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Де ми живемо? Хто ми? Де сформована ідеологія нашого суспільства, нашого народу? Народу трудівного, талановитого.